California dreaming about you.
Так, любі друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися одним боєм. Так сказати, грав я його на стрімі своєму. І грав ну, в своєму клані з взводними, такі як Капітан і Ден. Це мене камеру переносить. О. О. Отже, грав я своїми совзводними, можна сказати, з клану Гравець UA. Також є такий відеоблогер теж, який випускає свої блоги. Ставлю ссылочки під низом відео. Отже, бій доволі получився цікавим. <clears throat> Рішив я, ну, грав на 430 об'єкті, рішив під'їхати на горочку. Когось підсвітити, заодно й когось може комусь дати щось, якийсь шотик. Тим часом мої другі созводники поїхали по лінії А1. Отже, бачу тут бачата, даю йому. Хочу дати шотика, в мене пушка не нагинається. І все-таки якось його забрав.
Доплигав.
Чим цей танк подобається, у нього, до речі, непогана броня. Вон, ще один шот даю і попав.
Як ніж у масло.
Непогана броня. Як для СТ 9 рівня дуже. Пушка непогана, типа, но точність, звісно, хотілося краще. <clears throat> Тут знов даю, знов не попадаю. Точність хотілося б йому реально кращу. Так то танк сам непоганий. О, мені вже тут дали. Я поняв, що там тайп. Я їм якраз вроді би почав казати, що там тайп стоїть. <clears throat> А, да. Хотів розказати, що УВН в нього реально погані, бо в нього, виходить, башня сплюснута і вона не гнеться. Це мінус. З позиції на ньому трохи важко грати. Рішив тому на горку заїхати, щоб хоч щось там підсвітити. Обзор, до речі, у нього хороший, я йому ще хотів поставив просвітлену оптику. Бачу, що світиться AMX. А десь він вже попав, мене підсвітили. <clears throat> Рішив сховатися різко за камінь. О, і мені тайп знов дає.
Навіднику, крути вручну.
Я вже їм почав казати, що там тайп. О, знов.
На ходу підкови зривай. Запаска є, а то гавкнеться.
Да, він мені трошки дуже мішав. Цей тайп на бою. Спину давав. Потім я почав його вже вислідкувати. О, бачу, підсвітився.
<clears throat> Чекав, поки він виїде. І дав йому плюшку.
Ой, як ввійшло!
Да, друзі, трошки вибачаю за те, що буду крехтати в цьому відео, трошки прихворів. Даю йому щось і бачу, не залітає. <clears throat> Така ігра нас цікава. До речі, 430-го понерфили недавно, ну не недавно, вже трохи давно. Тобто на початку він ще краще грав. А зараз і так непогано грає. <clears throat> Бо 430 Y був дуже такий прям імбовий, то йому лючок порізали, а цей то такий остався. <clears throat> Тільки точність порізали йому. А йому її не треба було різати, бо він так косий трохи. Буває. Тут я хотів поцітити чарфутюра, і мені мій совзводний сказав, не треба спішити, бо там, до речі, ще не світилися у нас команда противника точно. Там десь <clears throat> могла стояти чи ПТшка, чи ще щось, багато всіх. <clears throat> По счету поки що вже бачу 5-2, то есть будто би ми почали хорошо так играть. Я попробував вислідкувати цю ПТшку, но її там не видно за горкою було. О. Бачу другу ПТ і дав їй в шот.
Як ніж у масло.
Тим часом насрав вже 1300, це, звісно, поки що нічого. Тим більше на такому танку чіткому. От зараз прикол такий станеться, що счет 8-3, але вони нас потрошку почнуть доганяти. Тобто в них команда видно, що не дуже така слабка. Всі жовтих, багато у нас такий зелений. Я жовтий сам. Да, в мене 49%, не дуже такий скіловий. Але інколи вже стараюсь грати, ну, думати трошки. Дуже мене цей ще футюр бісив, хотів його виманити, но так як боявся, що там реально десь ПТ ще в них не світились три штуки, що мені дадуть. І не тільки ПТ. Тут я щось з ним созводним говорив, типа, ризикувати чи не ризикувати, вроді би сказав, що ні. Тут. О, тут попав, бачите.
Навіть не корел, Вася.
Люблю звичайні снаряди, інколи бронебійні вроді, да? А ну на. Не показує. О, <clears throat> по 103 не попав. Люблю такі снаряди, бо вони летять чітко крізь ці забори. Бачите, вицілив на і не попав. <clears throat> Тобто точності цього танка трошки не вистачає. Тим часом вже счет 8-5 почали потрохи доганять нас. Як бачите.
Тут реально хотілося ризикнути так мені, но я не хотів. <laughs> Тобто мені казав, що взводний не стоїть, і, до речі, правильно говорив, бо там же ж їх багато стояло ще. <clears throat> Тут ТНТ бачу, ніхто так і не міг його вбити. Попробував його добрати, а в нього там нема. Ну і вистрілив на... Просто так, вдруг лючок злетіло би. Звісно, безсмисленно було. Він там теж нам мішав дуже. У них, до речі, так всі розподілилися, як в шахматному порядку. Тобто один там, другий там. Тобто тут вже почався трохи запеклий бій, я б сказав би. <clears throat> Хотів під'їхати його забрати, але там бачу, що камінь, безсмисленно. Більше ще міг би я засвітитися, якби вище під'їхав би. Пробував, я ще не пробував, хотів попробувати. Да, зараз десь походу зарентгенить чара, але щось бачу. О, бачите, вже 8-6, вони нас потроху доганять почали. Тоже дуже акуратно грала команда в їх. <clears throat> Тут попробував забрати ТНТ і, чесно, це, можна сказати, чудо прийшло. <laughs> Тупо залетів піксель.
Мінус ще один.
Дуже прикольно було. І ризикований такий, ну, вистріл, але попав і вбив. Це мені щось сподобалось. Далі я вроді вказав, що я сюди їду, чи то не я. Я вроді б я. Пробував чарфутюра, його вроді би зараз заберуть. А у мене пушка не склоняється, бачите, мінус цього танка. Я зарентгенився, бачу, бо світиться почав. До речі, класна штука ця лампочка. Коли червоне, це ти в рентгені показує. Його забирає наш хтось. Хто там? Т-95. А тут трошки мені созводний казав, що наш світляк трохи затупив, бо ми могли виграти. Але дивіться до кінця, до речі, не промотуйте, побачите все-таки, що в цьому бою сталося і що я теж трохи затупив в кінці. <clears throat> Тут бачу ПТшку, до речі, так хитро вона стала, я вроді в неї попав, да, попав.
А ось май.
Причому не знаю, як її даже пробив. Уже 2000, бачу, настріляв. І далі таке <laughs> сталося, що я в її тупо не почав попадати взагалі. Що, до речі, тим часом 7-10, поки що ми ведемо, але бачите, як команда противника недооцінено грає. Тобто старається. Це ВЗшка реально так жорстко заховалася, там чи за труп, чи за скелю, чи що не поняв я. Довго вицілював її. Довго з нею грався. <clears throat> Ну і ми гралися. Щось там старався я. О, побачив, що десь там засвітилось. Так довго чекав її і не попав знов. Да, о, бачите, 10-8. Нас почали доганяти. <clears throat> Ну.
Ось нічого бачу, не це є. От, бачите, 10-9, як вони нас догнали реально. Тобто команда реально жорстко попалась трохи. <clears throat> Чесно, я б тут сам трохи не вивіз би бой, ну, заракував би жорстче, якби не мій совзводний Кобрі. На Кобрі грав, його звати, як то так? Там. ДС Каптайн. Типа капітан. О, вицелюю знову ВЗшку і не попадає. Це вже я, звісно, але його забирають і повезло, що його поджарили. <clears throat> Також. Ой. Тут, до речі, вже говорив я з взводним, що робити, бо тут реально трохи паніка була. Я думав їхати туди, куди він показував. І сказав через домики подобратися, щоб не засвітитися. <clears throat> Разом, типа, поїхати з ним. Так і я й зробив. Щоб не засвітитися, через домики ці їхали ми разом. А тут вроді би щось сталося у нас. А ну-ну. А, я засвітився, во. Я йому, до речі, сказав, він каже, що теж засвітився, але треба було їхати, казав. Я трохи затупив, але потім відсвітився і поїхав. <clears throat> Казав, ну, в принципі, в мене ХП багато, броня більш-менш якась є, то я ризикнув все-таки поїхати. Тим більше, що я ХП мав нормально. Так, їхав за цими. За склонами, щоб не. Навіть якщо підсвічусь, щоб мене толком не пробили в корпус. Корпус, виходить, схований. І трошки включив тактику змійки. Щоб теж, якщо щось, снаряд не залетів толком в мене. Тут, до речі, вроді би в кущах підсвічується і навіть не зразу підсвічується. Чарфутюр даю на цьому рандомі, типу, вистріл і не попадає, як завжди. Я б могла б злетіти вертуха. <clears throat> Тут, коротше, ризикнув, трошки виїхав бортом до нього, а ну-ну. Ну-ну-ну, виїжджай. О, виїхав, побачив його і даю шотик і забираю.
Мабуть, все.
Вже тим часом 3 кіла, 2400 насра, 12-10 счет. Команда реально противника вміє грати. Ну, і даже 3 танка осталось, то жорстко. У них там теж бачу один Т-26 55% має. <clears throat> <laughs> Пишуть у нас в команді, як. Ой, не в команді, в цьому чаті. Ну як ж без рикошета грати в цю гру. Ну да. Така в нас гра. <clears throat> Потім мій взводний каже, що він їде на горочку і пробує засвітити там Т-26Е4. Я це прекрасно поняв. І якраз на неї свівся. Десь кота зараз має бути якраз. О, і він підсвітився. Даю йому бортик так чітко.
Так дали, що сандалі погубив.
На 430. Да, в цього танка класна альфа, реально. Даю йому ще раз на 400 почти.
Кум роззув його.
І він остається шотний. І тепер магія шотного танка, як завжди у нас. Я трохи від'їхав, тупанув.
От зараза проста.
Магія шотного танка, що ти його толком забереш не з першого вистріла. Це в нас в ігрі так робиться. Даю на вірочку, але бачу, що вже його там не було. Чекаю, поки він знов засвітиться. Даю бленді поки що, вже на голду перейшов, щоб добрати його. Тим часом вже 3200 не стріляв, даже бачу. Ну да. Пишуть нам, що час, і час реально мало було вже. І цей, ну, гадік, так можна сказати, <laughs> заховався за труп. Його вже вицілити було нереально.
Броню не пробили.
Я вже його не пробивав ніяк. Тут бачу, що реально час поджимає і думаю, що робить. <clears throat> Коротше, почали ми давить. Часу реально мало. Але що буде, то й буде. Тут знову це світиться, пробую його забрати. Де можна було. І знов не попав. Бачите, як магія шотного танка, ніколи не попадеш. І я вже підсвітився. Треба було мені зразу їхати, а не ждать, поки його заберу я. І зараз забрав би скоріше 103-го. І тут сама помилка в бою починається. І моя, і трохи команди. Я даю, звісно, не пробиваю.
Та якісь снаряди не ті.
<clears throat> Дуже обідно.
Ага.
Але я сам затупив. І ще що затупив, що треба було не зупинятися в цей момент мені.
Командир, ну ти й снайпер. Хрін на нього. То, мабуть, уже
Да, треба було не зупинятися, просто їхати, він би не спів би закрутить мене. І забрав би я. А ВЗшку так і забрав би його, і тут, до речі, така проблема, що це наш ігрок <clears throat> не забирає ТНТ його, ТНH тобто. І все. Капець бою. <clears throat> І стає нічия. Дуже обідний бой, якщо чесно, в кінці був. Тут і тут затупив я, бо треба було на вірочку стріляти йому в'їхати, а не в башню, так би забрав би. І затупив в бою, казав наш світляк. Трішки. <clears throat> От такий бой получився.
Так, хочу дуже подякувати за бій цей чудовий своєму взводу. Под ніком Капітан дуже класно. Ну, мені підказував, що в цьому бою робити, дуже подякував. Звісно, бій, звісно, вийшов сливний, але тут і я заракував трохи в кінці, бо треба було не тупануть так. Також Т-92 нас трошки сіляк затупив, ну там казали. Тому бій, думаю, получився цікавий, звісно, з неочікуваним кінцем. Також оставлю в описі <clears throat> під відео ссылку на канал Гравець UA. Він створив клани, даже два. Хто хоче, може додатися, там йому понаписувати, йому написати в повідомлення десь, щоб він вас хоче в клан додати свій. Він там непоганий клан створив, в нього дуже класні люди є, співрозмовники, там можна поучитися багато чого, всі вам підкажуть все. Також дуже дякую, хто подивиться це відео і кому буде цікаве, поставить, будь ласка, лайки, також поставити коментарі і можете критикувати цей бій, звісно, бій може був не дуже там вам і цікавий, але я думаю, він цікавий, непоганий вийшов. Можете залишати коменти, люба критика для мене, так сказати, це вже знак того, що вам цікаве це відео. Все, всім дякую, до зустрічі.
California dreaming about you.